Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Як бачите, ми на кухні, але немає ніяких продуктів, тому готувати їжу сьогодні не будемо. Чому я вирішила знімати це відео? Тому що маю невеличку роботу розібратися з насінням, уже його посортувати. От, і думаю, а чому б і вам не показати ось і нагадати, що весна все-таки буде, весна тепла, сонячна, і до садово-городнього сезону потрібно готуватися заздалегідь. Сьогодні чотирнадцяте січня, за вікном жодної сніжинки, температура плюс п'ять, і це, звичайно, надихає на те, що вже, вже потрібно готуватися. <laughs> Насіння у мене купувалося в різний час, із самої осені. Ось, і, і зараз докуповувалось, бо дещо не могла знайти. Тут у мене цілий кошик насіння. От. Е, потрібно посортувати просто по періоду е, сівби, що зараз мені потрібно сіяти на розсаду в домашніх умовах. Е, замовила дві лампи підсвітки, ну, дві таких стрічки трьохметрових підсвітки. От, тому що, ну, трошечки маю проблеми з освітленням в будинку, у мене мало освітлення, ну і тим більше зараз ще не такий довгий світловий день, от, розсаді не вистачає самого світла, вона витягується, починаєш з неї бігати, носитися то до вікна, то від вікна. А розсади сію я багато, так як я сію не лише, ну, такі загальноприйнятні культури, там як помідори, можливо, там рання капуста, перець, а сію і е, сухоцвіти. Сухоцвіти. Ну і не лише сухоцвіти, ну, тобто квіти, які все-таки потребують попередньої, якби, попереднього висіву в кімнатних умовах. От. Чому я сію багато сухоцвітів? Тому що я їх продаю. <laughs> Як то кажуть, а скринька то легко відкривалась, так? Ось, тому що, і тому потрібно підготуватися до цього сезону. Ось, сію я багато, це і лагурус, і фалярис, і пшениця, і жито, і рижій, і льон, і бриза, і, ну, будь-що. Ось, кукурудза декоративна. На даний час у мене залишився, ну, залишилось те, що ми, ви зараз бачите на столі. Ось, рижій, льон, як бачите, все, все відібране, все перебране, ось кілька. М-м, так, з чого почати? Нігела, кілька е, пучечків ще лишилось, можливо, е, чому я це показую, можливо, комусь потрібно, хтось займається, е, складає композиції сухоцвітів.
От, то, можливо, комусь ще потрібно, хтось, хто ще потребує цього. Ось такі маленькі кукурудзки. Вони, ну, як просто використовуються, я не знаю, там сплести щось на кухню, якусь прикрасу, так і для віночка. Дивіться, як вони гарно складаються у вінок. Таким собі сонечком, ну, звісно, потрібно, ну, на більшу кількість, от таким колом вони складаються. Можливо, вам не видно. Ось така краса. Дурман. Такі гарненькі колючки. Ось. І бриза у мене лишилась лише польова. Ось тільки погляньте, я хотіла от показати, ну, наскільки все-таки в, в одному виді рослин, чи як сказати, оце бриза польова. Ось такі у неї суцвіття, будемо так казати. А ось зараз покладу, ледь знайшла оці дві нещасні гілочки, які в мене лишились. Це бриза садова. Подивіться, наскільки відрізняється розмір. І те, і те бриза садова. Ну, по-волинськи бриза польова у нас називається і зозулині слізки, і сльози Божої Матері. Зустрічала в інтернеті ще назву трясунка. Вона все так от труситься. От. Ну, це, звичайно, шикарні. Ну, але вже, вже немає, вже немає. Є тільки лише у вигляді насіння. Чому я ще вирішила випустити це відео? Нещодавно до мене звернулася клієнт на оголошення про продаж рижію. Вона попросила у мене насіння. Ось, ну, ми домовились, я їй виділила трошки. Ось, насіння я лишила в тій кількості для себе, яка мені потрібна буде для наступного посіву. А, якщо от після цього відео ви забажаєте самі цим займатися, то напишіть мені там у приватні повідомлення, чи як повідомте, що ви хотіли би придбати насіння, і літом я вже буду залишати більший об'єм для збору насіння. Тому що оці всі рослини, вони зібрані до моменту повної стиглості. Тобто, купивши ось просто пучок сухоцвітів і вибравши з нього насіння, я не гарантую вам його сходження. Вона не має повної стиглості. Ну, окрім хіба що дурману, де, де він в мене є. Дурман е, дозріває до повної стиглості, і його насіння можна сіяти, і він сам сіється, тому кому потрібно, чи просто як у вигляді сухоцвітів, чи на насіння, то можете звертатися, він у мене є. Так само і цю кукурудзу. Е, Попробувати можна посадити, але вона зібрана до моменту повної стиглості. Ну, таке є правило у сухоцвітів. От. Е, так само у мене пшениця є дуже гарна. Ну, я навіть не маю вам зараз як показати. Пшениця сорт Жизель, вона має, як би так показати, ну, от, наприклад, на пачці чорній. Сам колосок ось такий, і ще вуса до нього отакі. Це декоративний сорт пшениці. Ось, і я її маю лише для власного посіву, тому що вона вже вся продана, вона дуже гарна, вона естетично виглядає в композиціях. Ось. І, ну, я вже не маю для продажу самої пшениці. Так само буде жито, буде ячмінь, буде просо. Ось, ну, якщо потрібно, звертайтесь. Льон ви можете сіяти просто із пачок, які купуються в аптеці. Дуже прекрасно росте. Буває тільки він, ну, звісно, на самій пачці аптечній не буде написаний сорт. Ось, і вона може бути або вища за розміром, або м, нижча. Це вас ніяк не потріб... не, не має хвилювати, тому що е, довше, ніж ось це, вам просто, ну, не, не, не потрібно. Ви все одно будете відрізати кусок, ну, то, то якщо рослина задовга, оцей кусок ви будете відрізати. Тому абсолютно спокійно купуєте в аптеці льон і сієте, і радієте квітам, а потім сухоцвітам. От. Те, що у нас весна незабаром, свідчать ще й ці гіацинти. Це мої власні, ось посаджені ще осінню. Такими квітами вони вже мене радують. Ось зацвіли десь, по-моєму, тиждень назад. І такі красунчики вже є. Ось, що я б хотіла поговорити про насіння. Звісно, я вас не буду мордувати якби повним оглядом насіння, яке я купила. Ну, хоча хто його знає, можливо, вам і сподобається. Е, хто має дачі чи живе в сільській місцевості і садить для себе хоч маленький якийсь там клаптик городу, то, ну, я вам раджу вже поспішити і купити насіння, поки ще є вибір, є вибір по ціні, є вибір по сортах. Тому що, ну, я не буду передавати всю інформацію від, ну, продавця-власника насінневого бізнесу. Дуже така хороша жіночка біля нас має магазин. Я шукала Червону кукурудзу. Я вам ще розкажу історію її, її пошуків цієї червоної кукурудзи. Це е, е, кукурудза е, полунична, полунична. Ось така, е, також декоративна. Я до неї раз заходжу, запитую, другий раз заходжу, запитую, а вона мені каже, не факт, що взагалі буде якесь поступлення. Ну, трошки будуть проблеми із насінням, з оновленням асортименту. Ось тому, якщо хтось, ну, так як і я, любить от, от зайти і все-таки мати вибір, мати вибір. Я хочу цей огірок чи цей огірок, я хочу ці помідори чи ці помідори. А не вже просто по факту, а у вас помідори є, є, ой, ура, <laughs> їх і купимо. Ось, хто хоче ще вибрати, то прошу поспішіть. Про червону кукурудзу. На одному з сайтів була червона кукурудза, яка мені була потрібна. Мінімальне замовлення там було на певну суму, тому до кукурудзи я замовила ще кілька там пачок насіння іншого. Ну, все, замовила і замовила, якби оплату попередньо не ставила, після плату. Ось, ну, проходить день, приходить другий, третій день. Знаєте, не дзвінка від оператора, менеджера, що ваше замовлення в обробці, чи буде відправлено через стільки днів, там, ну, якісь все одно повинні бути кроки узгодження, правда? Ось, ну, тому я не витримую і телефоную сама. Е, ну, всю розмову передавати не буду, але менеджер, яка є абсолютно людиною грубіянкою, ось, дуже некоректно мені розповіла, що взагалі-то їхнє насіння, ну, є зараз певні обставини, і воно буде відсилатися взагалі-то протягом двох тижнів. Ну, моє питання, вибачте, у мене якийсь мілофон має бути, я маю якось здогадатися, що ваші замовлення виконуються протягом двох тижнів. Ну, мені просто навіть не сподобався сам тон, якби, цього менеджера, а власники цього бізнесу хай здогадуються, чому у них мало продажів. Можливо, не мало, але я думаю, потік все-таки зменшиться завдяки такому працівнику. Ось, тому я просто категорично відмовилася від замовлення. Ось, і шукала-шукала, але хто шукає, той завжди знайде, правда? Я замовила на іншому сайті, де був ще залишок. Буквально <laughs> в інтернет-магазині був залишок оці три пачки.
От. Я ще, це от якраз все з одного замовлення. Ось безсмертник. Безсмертник я також продаю. Гіпсофіли. Я все-таки не полишаю надії їх виростити з дуже пишними квітами, тому що я гіпсофіли маю, але такі гіпсофіли з дрібними квіточками, які потім можна фарбувати, ну, або що використовувати в композиціях, але саме з такими пухнастими, такими декоративними квітами я не маю. От, е, целозія, і метільчата, і гребінчаста. Ну, вже, як то кажуть, купувала вже як є. Е, соняшник, ну тут Sungold, я його знаю як ведмежатко. Дуже гарні соняшники, вони гарно також в композиціях таких з живими квітами виглядають. Єдине питання, що це ж виведений сорт, якщо садити з року в рік своїм насінням, то втрачається оця пухнастість. Одна квітка може бути пухнаста, інша, ну, звичайна, звичайна квітка. От, амарант з такими гарними листочками. От. Ну і тут, чому, чому воно в мене все в такій корзині? Тому що насіння зберігається в ну, технічному приміщенні. Там у нас є мишки-гризуніжки, і я все насіння, ну, закриваю, щоб не потрапило, не, не згризли мені насіння. От. І тому моє завдання зараз перечитати все, от, передивитися. От, петунія. Дивимося, сівба, перший, другий місяць. Все. Я отак от одне за другим, що потрібно зараз садити. Я посортую по тому, що мені зараз потрібно сіяти. Ось такими резиночками, якби, ну, так, я просто для прикладу візьму. Все так зберу, зв'яжу. Тим більше я вже ж не дуже пам'ятаю від самої осені, що я купувала, в якій кількості, можливо, мені щось не вистачить. Дуже гарненькі колеуси. От, е, такі, скажімо, примхливі у вирощуванні, але розсадним способом при достатньому освітленні все повинно вийти. І, і виходить, скажімо так. Ще петунії, і, і гарбузи, і... Боже. Ну, працювати мені сьогодні, от, зелена буде в мене кукурудза. Бачили коли-небудь зелену кукурудзу? От. Вона, звичайно, і їстивна, ну, до, до, до вживання в їжу. Ну, таку рябеньку, то, я думаю, ви бачили не неодноразово. От. Тут в мене і своє насіння, як бачите, <laughs> тут. Але ви знаєте, я люблю цей процес. Я люблю цей процес, він мені такий медитативний, він мене вже на якийсь лад налаштовує. За будь-яких обставин нам потрібно все-таки як би сказати, налаштовуватися на хороше, на, на добре. Ось, спокійно і в доброму настрої чекати весни. Ось такий бусиник в мене ще буде із сухоцвітів. От. Ну і такі звичайні городні тут є у мене насіння, культури городні. От, і свої. І ось зараз цим я займуся. Як тільки це все я посортую, я буду знімати для вас відео, а яке ви побачите в наступному відео. <laughs> Буду знімати для вас приготування страви. Будемо і варити, будемо і пекти, будемо все-все-все робити. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші підписки, за ваші коментарі. Сподіваюся, вам цікаво на цьому каналі. Ось. До зустрічі в наступних відео. До побачення!